Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на ютуб-каналі еф ен. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок п'ятого лютого. Це вівторок. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Стартуватиму я з цифр. Одразу, до речі, щодо цифр, щоб більша кількість людей змогла побачити і почути цей огляд, ви маєте підтримати його своїми коментарями, підписками, а також вподобайками під цим відео. Тепер щодо цифр, які озвучував президент. Учора в черговому інтерв'ю на американську аудиторію президент це зробив. Цифри втрат. Цифри втрат як українського війська, так і війська ворожого. Отже, щодо українського, президент сказав, що в нас на війні загинуло сорок п'ять тисяч сто українських військовослужбовців. сорок п'ять тисяч сто українських героїв. Ще триста дев'яносто тисяч дістали поранення. Чесно кажучи, от друга цифра триста дев'яносто тисяч, вона видається надзвичайно великою. Тобто сумарно е, вбитими та пораненими Україна зазнала втрат більш як чотириста, ну майже чотириста п'ятдесят тисяч. В росіян ця цифра переважає уже мільйон втрат. Тобто, що входить в цей мільйон? шістсот-сімсот тисяч окупантів, які отримали поранення, ще триста-триста п'ятдесят тисяч російських бійців, які е, були вбиті. Це в сумі складає дев'ятсот мільйон п'ятдесят ворожих втрат, ну і ще близько п'ятдесяти-сімдесяти тисяч зниклих безвісти у складі російської армії. І того виходить, що вже майже мільйон, один мільйон, більше як сто тисяч окупантів вже втрати складають російського війська при наших втратах чотириста п'ятдесят тисяч. Однак президент змовчав цифру щодо е, безвісти зниклих. Ця цифра теж доволі таки значна. Ті, кого на фронті називають п'ятисотими. Відповідно, ось такі от, ось такі от цифри. Я не знаю, ну, я не збираюся ставити під сумнів слова Верховного Головнокомандувача, але якось багато питань постійно виникає щодо цифр. Я не знаю, наскільки це правдиво і наскільки це правильно, точніше, не правдиво, наскільки це правильно такі речі комунікувати, в тому числі на американську аудиторію, я не знаю. Але президент це робить, вони вирішують, що так правильно. Більше як один мільйон сто тисяч втрат ворожих, наші вбиті та поранені, при тому, що у нас поранених насправді то справді багато повертаються до строю після поранень, особливо, ну, такої різної важкості. Буває таке, що навіть люди після ампутації повертаються до бою, до свого бойового братерства. Ну, така от історія. Просто озвучу для початку огляду. Тепер давайте говорити про е, ситуацію на полі бою. Власне, до речі, про втрати, в тому числі ворожі. Е, це насамперед я буду стартувати сьогодні з Курщини, тому що вчора по Курщині тут була інформація з приводу того, що, мовляв, окупанти з району нашої присутності на Курщині вивели північно-корейські війська. Е, про це, зокрема, останнім часом голосно говорить західна преса, Нью-Йорк Таймс пише. Кирило Буданов, наш глава військової розвідки, відреагував на цю інформацію, сказавши, що, ну, насправді Це не зовсім відповідає дійсності, тому що втрати північно-корейських військ зараз станом на сьогодні складають чотири тисячі підтверджених е, військовослужбовців. Загалом їх туди прибуло дванадцять тисяч, тобто вісім тисяч ще десь є. Я згоден абсолютно з Кирилом Олексійовичем, що, ну, от, власне, така історія спостерігається. Що, власне, зараз можна говорити про це от відведення російськими військовослужбовцями своїх, як сказати, північно-корейських підопічних, так? А справа в тому, що так склалося за шість місяців, за півроку нашого перебування на Курщині, що фактично окупанти раз у місяць проводять таку генеральну атаку з метою витіснити наші війська з займаних позицій. Зараз оборона на Курщині нагадує будь-які інші ділянки фронту, доволі таки статична, побудована в межах населених пунктів, на тих рубежах, які дозволяють бути маневреними при відбитті ворожих атак, особливо коли росіяни, а вони тут застосовували дуже багато, починаючи десь із жовтня-листопада, механізованих частин техніки. От, враховуючи цей аспект, що дуже багато техніки тут окупантами застосовується, щоб її знищити, так тут побудована наша статична вже оборона на Курщині. Відповідно, виходячи із цього, до чого я веду, раз на місяць впродовж останніх шести місяців росіяни проводять великий штурм. Вони збирають якийсь певний комплект військ, вони збирають певний комплект техніки, вони можуть прислати спеціально для таких штурмів свіже поповнення у вигляді або доукомплектування старих підрозділів бригад, які тут працюють, або появи нових підрозділів бригад, які тут працюють. Переважно це доволі таки елітні частини. Це морська піхота, це підрозділи десантних військ, ну, корейські спецпризначенці, врешті-решт, вони так само сюди присилають. Так от, я веду до того, що в січні відбулася одна із таких генеральних атак, коли росіяни намагалися повністю зрізати фактично, що усю нашу присутність на Курщині, завдаючи активних ударів по флангах в цій локації, в цій локації і в цьому місці. От такі місця для атак були в росіян. Фактично, ці всі атаки, вони геть зовсім ніяким успіхом не увінчалися. Завершилися січневі, січневі митарства Російської Федерації тут по відбиттю Курщини. А тепер варто, напевно, передбачати та очікувати, що в лютому буде такий самий сценарій, що росіяни знову зберуть ударні кулаки і підуть знову тут на Курщині. Тоді якраз, коли вони це все зберуть, знову можуть з'явитися, е, виринути із небуття ось ці вісім тисяч північно-корейських військ. Але станом на сьогодні, станом на зараз, справді можна говорити про те, що, ну, фактично ситуація є такою, що фактично росіяни відвели північно-корейські війська із передової. Тобто тут і Нью-Йорк Таймс, вочевидь, має рацію, і, звісно, що Буданов ще більше має рацію. Крім цього, по Курщині тривають удари по ворожих штабах, що дуже приємна інформація. Учора Генеральний штаб повідомив, що ще третього лютого, тобто позавчора, в Новоіванівці, ось тут в Суджанському районі Курщини, було завдано удару по пункту управління одного з підрозділів сил противника.
власне, пункту, який використовувався для координації наступальних дій. Об'єкт цей пункт управління зазнав серйозних пошкоджень, що призвело до серйозних втрат у ворожому особовому складі. Тому це дуже позитивний такий собі аспект. На Куп'янщині натомість з'являються тривожні повідомлення про те, що противник просунувся в районі населеного пункту Западне, ось цього села. За деякими повідомленнями осінтерів, воно вже фактично що є захоплене. Будемо далі стежити, спостерігати за цією історією. Однозначно, що росіяни тут безсумнівно будуть намагатися об'єднати весь цей плацдарм своєї присутності на Курщині, всі ці язики, виступи, просування в одну загальну систему координат для того, щоб перетворювати свій тактичний успіх, уже поступово намагатися принаймні його перетворити в оперативний на Харківщині. І тут насправді що є проблеми. На Куп'янському напрямку нещодавно створений полк безпілотних систем, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», демонструє свою роботу, в тому числі якраз таки в районі Заоскілля, або радше на підходах до Заоскілля, знищуючи ворожу техніку, ту, котра намагається атакувати. Це відбувається не лише в Заоскіллі, але й на підступах до Куп'янська, нижче Куп'янська в районі Піщаного. Ну, тобто, фактично, що зараз Ахіллеси взялися повністю за ось цей район Харківщини, хоча як взялися, вони і так були до того взяті, так би мовити, відповідальності за цей район. Просто зараз, ставши вже полком безпілотних систем, перетворившись із батальйона у полк, фактично зараз спостерігаємо, як от постійно вистежують, де окупанти розміщуються. Це, до речі, класична робота для будь-якої ділянки фронту – вистежити, де ворог заховався, залетіти туди дроном, залетіти туди наземним дроном камікадзе, залетіти туди, завдати удару, можливо, артилерією, будь-чим іншим, чим тільки можна, для того, щоб знищити там противника. Ось це, власне, підсумки роботи буквально за один день ем, польотів. Тепер уже чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних ем, систем «Ахіллес», військовий автомобіль противника один, знищений гольфкар один, Б Т Р один, ліквідовано одного точного окупанта, ще шість поранено і одну буханку пошкоджено. Здається, що це начебто невидатні цифри, але повірте, зараз фронт виглядає дещо інакше. Немає ось цих от цієї масовості, ніде немає масовості. Одиничні, одиниці піхоти, одиниці військовослужбовців рухаються для того, щоб захопити ті чи інші території. Ось такими одиничними групами продовжує ворог лізти на Покровськ. Проте зараз можна говорити в своєрідній мірі, що, ну, по-перше, позиції справді тут залишаються на контролі в Покровську, просувань якихось значних не спостерігається в безпосередній близькості до Покровська. Є одна зміна, про яку, ну, очевидно, можна зараз сказати, скажімо так, публічно про те, що вже навіть західні осінтери, Поля Волян, зокрема, з французький оглядач, він зазначив на своїх мапах, адже це вже відомо декілька днів публічно, що п'ята окрема штурмова бригада з району Часового Яру змістилася сюди, зокрема до району Мирнограда Гродівки, Покровська Гродівки, для того, щоб тримати тут оборону. Тобто напрямок Покровська посилюється однозначними додатковими нашими підкріпленнями. Загалом, насправді, можна спостерігати певним чином позитивну динаміку щодо зупинки ворожих військ. Цієї динаміки багато на осінтерських різноманітних зведеннях. Нею буду ділитися і ділюся, зокрема, на своєму телеграм-каналі, до якого я закликаю вас, друзі, долучитися, підписатися. Ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Так можете прописувати у стрічці пошуку цієї соцмережі і відтак долучатися до спільноти підписників мого авторського телеграм-блогу. Або в описі до цього відео, мається на увазі до огляду карти бойових дій станом на сьогодні, на п'яте лютого. Тут нижче, розгорнувши більш детальну інформацію, ви знайдете лінк, посилання на мій телеграм-канал. Продовжимо водночас із Покровськом. В той час, коли під самим Покровськом ситуацію справді укріплено та стабілізовано, боюся сказати, що стабілізовано, але вона на контролі, ось так буде правильніше сказати, на контролі. Південніше, на те, що називається поближче вже до Курахівського напрямку, ворог продовжує тиснути з відносною успішністю в напрямку Надєждинки з Новоєлизаветівки та Новоандріївка Срібне. Срібне зараз майже захоплене противником. Як ви можете бачити, далі, ну буквально самісінька дещиця залишилася з кількох сіл та агломерацій, Горіхове, Котлярівка. Тут є, звісно, що наші оборонні позиції, але це фактично вже вхід в ворота у Дніпропетровську область, хоча я завжди закликаю не спекулювати на цій темі щодо того, що, мовляв, от ворог зараз зайде до Дніпропетровщини і все це біда, поширення війни на чергову область. Ні, це не так. Я завжди повторюю одну і ту саму фразу. Війна триває не за те, щоб ворог не зайшов до Дніпропетровщини, а за те, щоб виграти війну у противника. Ось за що триває війна. Але об'єктивно, реалістично, тут неприємності є е, своєрідні в нас через те, що ворог просувається. Проте значно більше мене бентежить е, його, ну, назвімо так, інтенція до просування е, на напрямку Андріївка-Олексіївка. Ось по висотах. Ви навіть можете побачити, що тут такий своєрідний є кряж висот е, на цьому напрямку, по якому ворог намагається е, рухатися. Що йому це дасть? Давайте, по-перше, я зараз вам доведу, друзі, що це висоти. Е, Долучу іншу мапу, мапу топографічну карту е, України, і вона нам дозволить е, більш якісно подивитися на цей район. Е, Отже, що ми бачимо? Ось це Андріївка, куди, власне, окупанти зараз атакують. Петропавлівка ними зайнята. Андріївка, куди вони атакують. Олексіївка, куди вони атакують. Але радше за все, це по ось цій червоній смузі, це якраз таки цей, ця гряда висот, починаючи від Петропавлівки праворуч і до Олексіївки ліворуч, росіяни намагаються зайти з якою метою? Щоб контролювати усе, що нижче. А нижче це фактично розлога ділянка річки Вовчої, долина, скажімо її так, долина, в яку входить і дорога Ен п'ятнадцять, траса міжнародного значення, траса між Запоріжжям, точніше, між Дніпром і Запоріжжям, ні, не Дніпро, Запоріжжям, правильно я сказав, і Кураховом. Ось це головна траса, яку зараз е, планують контролювати вороги, зайнявши висоти. Які висоти? Ще раз зараз покажу на мапі Deep State в більш звичному форматі, для того, щоб це було зрозуміло. Ось ці, власне, висоти. Ще раз давайте подивимося уважніше. Зайнявши, маючи контроль над Петропавлівкою, ворог рухається на Андріївку і далі в бік Олексіївки, але не настільки населені пункти важливі, скільки, знову ж таки, повторюся, висоти. Тому що вони дозволятимуть встановлювати вогневий контроль над цією трасою між від Курахова, від Донецька, яка йде на Запоріжжя. Ці ділянки всі є в низинах. Давайте ми таким от штрих-пунктиром або заштрихую е, синьою зоною, як ділянки нижче цієї червоної лінії. Е, точно так само, як і все, що, наприклад, в Розливі, Одрадному і будь-яких інших ділянках, які нижче е, річки Вовчої пролягають. От що ми тут маємо, чому ворог використовує саме такий рух, чому йому цікава Андріївка і чому він туди е, рухається. Е, власне кажучи, на е, фоні всіх цих рухів, що на Покровському, що на Курахівському напрямку, у противника реально великі втрати. Руслан Музичук, речник Національної гвардії, вчора в одному з коментарів повідомив, що в окремі дні втрати ворога лише на цьому Покровському напрямку, який зараз, я нагадаю, Покровськ, Курахово, вони об'єднані в один донецьке таке спрямування. Так от на цьому одному напрямку підтверджені втрати противника щоденно складають від двохсот до п'ятисот осіб. Тобто, ну, більш як інколи третина, інколи майже половина втрат ворога забезпечується саме виключно єдино на Покровському напрямку. Хоча справедливо сказати, що тут і, в принципі, до половини усіх бойових зіткнень на лінії фронту, зрештою, і відбувається. Що ще варто доповнити до сьогоднішнього огляду, це Часів Яр, де, як ви можете побачити, останні просування на мапі Deep State, ворог має успіхи і фактично витісняє потроху наші війська із цього району, проте Я зазначу, що все ще рано ховати Часів Яр. Чому? Тому що я не дарма ось зараз показую адміністративні межі цього населеного пункту, і ці адміністративні межі демонструють ось що. Що Часів Яр має таку дивну дещо географію, такою буквою Г, можна так сказати, побудований цей населений пункт. І як ви можете бачити, звісно, що от верхню межу цієї букви Г росіяни зараз займають. Вона найкраща, звісно, що для оборони. Там є промислова зона, там є багатоповерхівки, які дозволяють утримувати позиції, але залишається ще щонайменше чотири райони: Шевченко, Цех номер два, Южний та Землянки в, на цих рубежах, які все ще продовжують залишатися в наших військ. Це підступи і до Ступочок, зокрема. Тому, як ви можете побачити по цій географії, навіть адміністративно говорити і ховати Часів Яр передчасно ще буде, ну, м'яко кажучи, трішки зарано. Дещо гіршою є обставини і ситуація в самому Торецьку, тому що справді ворог тут просунувся по багатьох районах та напрямках і продовжує просуватися далі. В Торецьку є інша, однак, перевага. Вона складається із цілої агломерації міст, які тут існують, і дозволяє так само Торецьк, зокрема, із флангів прикривати міст і сіл, точніше, сіл, не міста, сіл. Це Щербинівка, та ж сама Петрівка, Леонідівка, Дачне, Диліївка. Всі ці населені пункти, вони складають із Торецьком фактично що одну агломерацію, де просуватися окупантам, ну, не дуже то й, м'яко кажучи, просто. Але по самому Торецьку, скажімо, що так, зараз така собі велика сіра зона тут утворена. Ворог і ті райони, які міг, уже фактично що зайняв. Хоча про заняття міста, звісно, що не йдеться, тому що не можна зайняти те, чого, що повністю знищене. Найбільше, знаєте, вибачте за таке слово, курвить, це те, що от вчора видання «Слідство інфо» опублікувало інформацію, що в Торецьку, де вже фактично півроку точаться вуличні бої, місцева влада виділила, ну, наскільки я пригадую, у них там бюджет на Торецьку громаду. Я розумію, що Торецька громада включає не тільки місто Торецьк, але ще й оці якраз такі агломерації навколо міста. Але на своє забезпечення там доволі значні цифри. Десь вісімдесят чотири тисячі гривень, ой, прошу, прошу, вісімдесят чотири тисячі, вісімдесят чотири мільйони гривень. вісімдесят чотири мільйони гривень міська влада, місцева влада виділила на своє власне чиновницьке утримання. Це, якщо не помиляюся, там десь у них бюджет двісті сімдесят мільйонів, вісімдесят мільйонів, ось це утримання. Ну, тобто, рахуємо, це приблизно виходить, скільки у нас? Три з половиною, одна, ну така, одна четверта, одна третя, майже десь на, на межі однієї третьої, однієї четвертої всього бюджету Торецької громади, де ведуться бої, де з дня на день вона, ця громада буде фактично, що там, ну, не з дня на день, там, з місяця на місяць ця громада буде захоплена.
Е, міська влада на саму себе виділяє шалені бюджети на своє утримання. Не для забезпечення е, переміщених осіб внутрішніх, не там ще для чогось, а на своє утримання. Це нагадує приблизно, як і у Торецьку. Е, висаджували клумби, чекаючи ворожого вторгнення. Зараз дуже класно ці клумби ростуть, напевно, під ворожими дронами. Так і тут дуже класно буде жити влада. Е, ну, це реально, це реально дуже сильно е, набридає, коли журналістам вдається знайти ось такі факти. Погано, що правоохоронці їх не знаходять. Ну, я сподіваюся, що якісь хоча б пояснення будуть питомі, може раптом е, щось ми не розуміємо і не знаємо. Якщо це так будуть такі пояснення, то я, звісно, що перепрошу, заберу свої слова назад. Але зараз я відверто сказав, що це дуже сильно тригерить ось це питання, е, яке лежить уже за площиною е, воєнних дій, але це гроші, які нам потрібні для війни. Знаєте, друзі, на тому я поставлю крапку. Дякую вам за увагу. На все добре, бережіть себе, до нових зустрічей.